Вітаю всіх! І тепер я хочу подивитись таку річ. Після відео про тисячу Зеленського, що ж нас чекає? Що чекає Україну в кінці року? Під Новий рік, що чекає Україну на кінець року? Що її чекає? Що чекає Україну на кінець року? Що чекає Україну на кінець року? Що чекає Україну на кінець року? Треба ж подивитись. Допомога фінансова різна. Наш головний, хто нами керує, допомагає. Зміни. Зміни, пропозиції, варіанти. Ох. Наша влада готує нам сюрприз. Наша влада нам готує варіант розвитку подій. Ми шукаємо можливості виходу з того, що сталося. І трійка жезлів – це наші партнери. Так, кінцевий результат який в нас? Пауза, роздуми. Дивіться. Можливо, з цього, можливо, буде деяка пауза на лінії фронту, лінія бойового, лінія бойового зіткнення. В мене, можливо, не завжди чітко чути, тому що в мене загострення невриту серйозне. Тому мені доводиться знаходитись в Харкові через певні моменти оці. Це все серйозно, це не жарти. І, на жаль, ті міста, куди б я хотіла поїхати, по лікарям там не дуже є те, що мені потрібно. Я відразу хочу сказати, тому що люди не чують, люди не розуміють і пишуть мені бред. Це мене дратує, тому що не люблю я зальотних, хто мене коментує, не знаючи моєї ситуації. В мене є в діагнозі параліч, щоб ви розуміли. Тому що є, він є. В мене не повноцінно працює одна сторона обличчя. Тому рі... мова в мене може бути різна. Так, тепер я ось дивлюсь на це і думаю, що наша влада нам підготує під Новий рік сюрприз. Конкретний сюрприз, який вони ще не знають. Вони шукають вихід, як це подати, як це зробити і що. Буде щось нове. А що? Ну, я поки не розумію, що саме, але не скажу, що погане.